Доброго вечора, шановна громада! Доброго вечора, дорогі ужгородці! Я радий бачити, що сьогодні зібрались такі небайдужі люди тут. Мене звуть Валерій Лунченко, я є керівником регіонального виборчого штабу об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я є кандидатом в депутати до Верховної Ради від політичної партії «Батьківщина» по багатомандатному виборчому окрузі. Свою промову хочу розпочати з слів подяки. Подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли сюди. Ви не побоялися, ви прийшли на мітинг об'єднаної опозиції. За це вам велика подяка. Я дякую за те, що ви поруч біля нас, за те, що ви з нами і вірите в нашу перемогу. Хочу вам нагадати дуже важливу річ. Буквально нещодавно відбувся історичний момент для всієї української політики. Низка провідних політичних партій, опозиційних партій об'єдналися в одну потужну політичну силу під назвою «Батьківщина». Монолітом цього об'єднання є саме ви, ваша довіра до нас. Ви вірите в нас, а ми віримо в вас. Ми віримо в те, що після 28 жовтня ми створимо в Верховній Раді нову демократичну більшість, яка скасує ці всі ганебні реформи, ці всі закони, які були прийняті цією злочинною владою. Я хочу вам сказати, що наші опоненти, політична партія регіонів, сьогодні декларує про якусь стабільність, про якийсь добробут. Давайте з вами задумаємось на хвилинку, що таке стабільність по-їхньому. Оце реформи, які вони проводять, псевдореформи, так звані пенсійна реформа, податкова реформа. До чого призвела пенсійна реформа? Реформа заключалася в тому, що ми підняли пенсійний вік з 50 до 55 років. Податкова реформа знищила весь малий та середній бізнес. Це всі реформи, це вся стабільність, про яку розказує нам партія регіонів. Так звана оптимізація. Вони закривають школи, закривають українськомовні школи в першу чергу, знущаються з українською мовою, роблять розкол в нашій країні, приймаючи закон про регіональні мови, закривають лікарні. Вони знущаються з нашої країни. Ми повинні разом з вами зупинити цю владу. Я вірю в те, що ми з вами її зупинимо. Що таке добробут? Я вам скажу, тут вони вас не зрадили. Вони обіцяли, буде добробут. Але питання, для кого цей добробут? Я вам хочу відповісти, добробут для сім'ї президента, виключно нього, це для його оточення. Я вам хочу сказати, що в нашій країні існує ще одна країна під назвою Межигір'я. За територію Межигір'я сьогодні сягає майже території такої країни, як Монако. Оце весь добробут, що пропонує нам партія регіонів. Шановна громада, я вірю в те, що ми всі свідомо прийдемо 28 жовтня і зробимо свій свідомий вибір на користь демократії, на користь об'єднаної опозиції. Я вірю, що разом ми з вами зупинимо цю злочинну владу. Дякую вам за увагу.